Доброго ранку, мої хороші. Субота, 7 ранку. І ось така ситуація на Крупувках. Я обожнюю такі Крупувки. Коли нікого <laughs> немає, людей немає, тишина і спокій. А подивимося, що буде за 2-3 години тут. Покажу вам, включуся. Всім бажаю гарного, чудового дня. Хтось тут буянив, повитягував цвіточки. Бачите, люди скрізь одинакові. Роблять гарну красоту. Ці, хто мають реставрації для людей, а люди вночі, коли напиваються, роблять ось таке. Самокати пооставляли, хоча тут не можна оставляти, тому що їх треба оставляти в спеціально відведеному місці. Ну, їх оставили, бачите, така ситуація. 11:00. Ситуація вже краща, люди попросиналися. Але ще не так багато. Не так, як в обід. Що, всім привіт, я з морозивом. Що у нас? Субота продовжується. Двіж. Зараз перейду дорогу. В Закопаному движенні. Ліда сьогодні цілий день в бігах. Щось захмарюється на дощ. А ми зараз плануємо з'їздити в, ну, типа в Модом, такий строительный матеріал. О, тьфу, строительный магазин. Надо. Дома мама вже давним-давно просить нормальну швабру, тряпку купити додому. І все ніяк-ніяк. А це ми вирішили, що сьогодні, мабуть, в самий раз можна цим зайнятися. Папа заканчує роботу трохи раніше. Я виходна. Поїдемо, побродимо. Не знаю, може, заїдемо в KFC. Богданчик, якщо захоче. В общем, така сьогодні ситуація у мене. Всім привіт-привіт, мої хороші. Вибралися в неділю погулять. Богдан, Валік і я. Зараз вийшли на Крупувки, зайшли в гаму, купили водички. Ну і, в общем, ідемо кудись погуляємо. На Крупувках людей багато. Іди помаши привіт.
А, привет, привет, рады.
Так. Тихо, упадеш. Любитель ходить задки.
Я хочу.
Погода в Закопаному сьогодні комфортна. Тепло, ну немає сонця, воно заходить за хмарки. І, в принципі, нормально, можна гуляти. Ну, ми вже нагулялися, дали такий крюк по Закопаному, походили по таким містам, яких ніколи не бачили тут, що вони є. І вже заморені. Зараз Богданчика одведемо додому, а самі, може, ще десь погуляємо, не знаю, може, зайдемо піци покушаємо, що піци хочеться. От. На Крупувках люди є. Ну, не так, щоб прям толпа, ну, є.
Гуляють теж. Поки погода дозволяє гуляти, всі гуляють.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.
Так, естественно, моя рекомендація номер 2. Тому що перша рекомендація — це реставрація П'єра Море. А це друга Влоська Криювка, це піцерія в основному. Тут паста, піца. Дуже-дуже смачно, завжди просто на самому високому рівні. Тому, якщо ви будете в Закопаному, обов'язково прийдіть сюди. Тут єдиний є мінус, тому що тут завжди багато людей і невелика територія самої реставрації, чи як вона, піцерії, не завжди є місця. Але дуже-дуже смачно і точно ви не пожалкуєте. І по ціні плюс-мінус, як на Закопане, нормально, середня ціна. Так що ми посиділи, поїли смачно і йдемо. Йдемо далі гуляти. Були тільки що в українському магазині нашому тут місному, взяли такий каштан золотий і взяла опять пельмені. Зараз вам покажу. Значить, про ці пельмені я вже вам показувала, що ми їх купляли, і у мене була дискусія з моєю знайомою. В общем, така фірма. Ось така фірма. Була дискусія яка, що точно такі пельмені, тільки півкілограмові, 450 грам, продаються у Бідрьонці. І в Бідрьонці вони коштують 10 злотих, а тут 950 грам коштує 28 злотих. І моя знайома говорить, що Ліда, що ви переплачуєте, є в Бідрьонці точно такі самі. І Діанка, моя сестричка, теж це мені казала. І даже один раз вона приходила до нас і приносила ці пельмені. Мама її попросила, щоб вона купила. Но коли Богданчик почав їх їсти, він сказав, що вони йому не такі смачні, як ті, що беремо в українському магазині. В общем, потім ми розмовляли з моєю знайомою, і вона говорить, що не може бути, вони точно такі самі, точно та фірма, той виробник, все. Тобто вони не можуть бути другі, то щось, ну, навірно, дитина щось якби придумала собі, да? Можемо так сказати.
І тільки що ми були в українському. Ага, ні. І були у нас із Бідронки ці бідронки. Ці пельмені я попробувала, вони дійсно не такі на смак, як ті, що ми купляємо тут. Тільки що зайшла купляти знову ж ці пельмені. І думаю, спитаю у нашого продавця, чого саме може бути так, що різні вони по смаку. Він говорить, що наша українська фабрика домовилася з польською, і на польській фабриці пельменів, оце яка є упаковка, виготовлюють пельмені для нас, ну, для наших магазинів, які знаходяться, українські магазини в Польщі, по нашій рецептурі, по українській. Тому може бути так, що, наприклад, в Бідронку роблять, ну, ця фірма робить тільки по їхній рецептурі, а для українських магазинів роблять по їхній рецептурі. І може бути так, що упаковка одна, а содержання друге. Я була права, і Богданчик був прав, що вони все ж таки відрізняються по смаку, а не такі, як в Бідронки. Ось так. Ми вже вдома, я вже успіла і поспати, і віддихати. Не знаю, сьогодні щось захотілося мені просто лягти днем і виспатися, тому що вже завтра трудова неділя, робоча неділя, і <clears throat> не вийде, так що я вже поспала, така вся проснулася. І, в общем, монтую відео, воно буде не дуже довгим, зразу кажу, що там буде начало одного дня, продовження другого дня. І хочу сразу уточнити, тому що я так інтересно сказала, що ми зараз Богданчика відведемо додому, а самі підемо десь посидимо, покушаємо піци. І, возможно, будуть питання такі, як: а чого Богдан з вами не піде поїсти піци, або ще що-небудь. Ну, в общем, хтось не спитає, хтось просто подумає. Скажу відразу, Богданчик у нас не любить ходити по якимсь там заведенням. Да, тому що там дуже довго, він ось підказує, він не любить дуже довго чекати. І тому він любить робити піцу сам вдома і сам її їсти. І він говорить: ви йдіть гуляйте, а я піду додому і зроблю сам собі піцу з бабушкою і покушаю. Ми ніколи не заставляємо Богдана, ну, іноді буває, що там приходиться заставити вийти десь погуляти. Но стараємося робити так, щоб йому було комфортно, а не так, як хочеться нам. Ну, наприклад, ми хочемо піти десь посидіти і давай будемо його тягнути з собою. Ні. Тим більше, що у нас є, слава Богу, бабушка з дедушкою, які нас завжди підстраховують, і не треба ні Богдану мучитися з нами, наприклад, ні нам тягнути його з собою, тому що немає з ким його оставити. Так що отака у нас історія, щоб ви там собі не подумали глупості, що ми не хочемо Богдана брати з собою чи там ще що-небудь. Просто ми в нього питаємо, і якщо він не хоче, то він з нами не йде. Якщо він хоче, то він йде. І ми, допустим, сьогодні заходили в Саманту за морозивом, Він хотів морозива, ми туди зайшли, а там дуже багато ос. Ну, тому що солодке все, і це для нього була трагедія, він боїться дуже ос. Прям розплакався, і пошліть, тому що я не хочу там оси, я їх боюся. Так що, щоб його не травмувати, і, да, Богданчик, ми лучше не підемо в такі міста, да?
Да.
Да.
Лучше дома посидеть.
Да, Богданчик лучше зробить собі піцу вдома і вдома її з'їсть. Так що всім бажаю гарного, чудового дня, трошки з вами поболтали, побули. Зараз за вікном чую, вже на Крупувках цигані грають свої пісні. Не знаю, може, ще десь вийдемо погуляємо, може, і не вийдемо. Ну, в общем, побачимо, як там буде, як карта ляже. Всім бажаємо гарного, чудового дня.
И всем пока.
І всім пока. Не скучайте.